Доброго дня!
Вітаю.
Як вас звати? Звідки ви?
Ти перша.
Мене звати Софія, мені дев'ятнадцять років.
Мене звати Денис, мені вісімнадцять років. Це в мене вже десь десята партнерка за мої десять років. У мене майже щороку мінялася партнерка. От із Сонею я найдовше танцюю. Уже два роки.
У попередньому дуеті я протанцювала шість років. Я третину свого життя протанцювала з однією людиною. Це доволі багато. Однак, через певні обставини, конфліктні ситуації, оце ми здобули з моїм попереднім партнером звання майстра спорту України міжнародного класу на змаганнях. Буквально за два тижні ми розпалися. Я така людина, що я люблю постійно щось робити. Мені нудно без постійної роботи. Два-три дні я вже починаю нудьгувати. Мені потрібно щось робити. Не всі люди готові мене терпіти в цьому сенсі. Ну, активна надто. Тому мені потрібна була людина, котра згодна на такі жертви, скажімо так. Якось от доля звела мене з Денисом, який приїхав із Польщі, де шукав кращого життя, але, як я розумію, знайшов його тут. Я за нього дуже рада.
А ви раді?
Дуже. Я ще не був настільки готовий в той момент. Я тільки згодом через три місяці усвідомив, що мені гаплик. Я якось так не думав, що аж настільки все буде серйозно з нею. Що вона аж настільки вимогливо до всього ставитиметься.
Це правильно, так. Це настільки правильне судження, що краще, мабуть, і не скажеш. Бо якщо я самокритично ставлюсь до себе, я так само ставлюсь і до решти.
Я розумію, що треба наганяти себе, наганяти, наганяти, щоб із нею і далі танцювати.
А хто у вашій парі головний, як гадаєте?
Навіть не знаю.
Скажи чесно, просто і все.
Не знаю.
Якщо вести в танці, звісно, веде партнер. Бо фізична сила, він підтримує раптом, що партнерка не має такої сили.
Партнер просто сильніший, тому.
Ну.
Тому й головніший.
Однак щодо ухвалення рішень, то за це відповідаю здебільшого я. Тобто я наче штовхаю.
Я просто підтримую і мовчу.
А він так, мовчить і підтримує. Власне, вибору в нього іншого немає. Ну,
Так, бо сенсу немає. Ми також і дворазові чемпіони України, і не хочеться вже руйнувати все те, чого досягли.
ми стали бронзовими призерами чемпіонату Європи та бронзовими призерами Кубку світу. Але мені, певна річ, треба більше, треба краще.
Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel And the world, I'm turning inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky. Yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me 'Cause I'm having a good time. Don't stop yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me 'Cause I'm having a good time. Don't stop yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Це просто дуже корисний досвід, справді. Тож усе взагалі чудово.